Всім привіт! 26 листопада. Як бачите, в нас добряча зима. Підсипало так немало снігу. А вчора, знаєте, з Яриком ще ходили у ліс, назбирали 5-літрове відеречко грибів білих. А сьогодні ось таке. І це все обіщають ще й на ніч. А саме гірше те, що воно йде мокре. Зараз плюс. Все добряче сипе на пленку. І воно все мокре. І дуже важке. Снігу тут уже немало. Тому відео буде про укріплення теплиці. Ось такі підпорки. Як завжди, робимо все в останній час. Все ось на ходу пиляли, на місці тут уже зносили снігом з усім по такій погоді. Завчасно, як завжди, нічого не вспіваєш, або думаєш, успінеш, а потім ось, бачите, як вчора ще за грибами ходили, а сьогодні вже закидало все. Тому підпираємо ось такими стовпчиками, надійно держить. Ставлю я їх через 3 метри. Для надійності ще прив'язую ось таким шпагатом, щоб вони не попадали, бо буває так, що вранці встаєш, а він уже десь лежить. Один раз навіть він упав у мене і порвав ось ту стіну. Ну, це було не в цій теплиці, але факт той, що може впасти і порвати. Тому краще його прив'язати. Стовпчики я не вкопую, просто так поставив. Підперу кришу, де і все. Надійно держить. Зробили так дві теплиці, четверту і третю. Другу тепличку ще буду робити. Ще буду під снігу десь виривати такі, не знаю, де його шукати. Ну, можливо, буду з дров брати. Знаєте, хоч і плюс, але в теплиці прохладно, сиро так. Ось такі, друзі, справи. Тому укріпляйтесь, хто ще не зробив, щоб теплицю вашу не положило. Тому що все може бути. А на дворі ось такий сніжок. Ось так, друзі, триматиму в курсі, відео далі будуть. Як завжди, всім дякую. Далі буде. Всім пока.